Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Рада, що завітали. Прекрасна пора весна. Все квітне, все змінюється на очах. Цьогоріч весна увірвалась до нас так, ніби їй хто двері відчинив і запросив. А прекрасний спів пташок хочеться ще більше і більше слухати. І сьогодні я запрошую вас прогулятися зі мною моїм квітничком і побачити, що квітне у мене. Почну я з мускариків. Якраз вони ще гарно квітнуть. Вже деякі будуть починати сохнути, але виглядають досить ще гарно на своїх ніжках. І я вам скажу, вони мені нагадують грибочки. Ось ці такі в лісі є, не їстівні, але цікаві. І вони цьогоріч більші, як були тогоріч. Вони були тогоріч трошки менші, не такі пишні. Цьогоріч вони вже набагато кращі. Такий гарний синій відтінок. І ще коли немає сонечка, а ось такий ніби похмурий день, то вони так насичено, насичено синій колір в них. Ще нарциси. Деяких вже повідквітали, а мої розквітнули пізніше, тому я ще ними милуюсь. Ось є різні такі. Ще ось такі є. Ті, які я дуже люблю, вже відквітнули. Ось вони розквітнули першими. Але і так виглядає красиво така жовта полянка. Ось ці такі нарциси вже такі ще з мого дитинства, але дуже їх люблю, вони такі ніби щось мають особливе. Цьогоріч в мене на квітничку переважають фіолетово-жовті кольора. І розпочну я з фіолетових, це ось такого ряду тюльпанів. Це розквітнули ті тюльпани, які я замовляла після вигонки. Казали, будуть міксом. Тогоріч вони не квітнули, а цьогоріч заквітнули і всі фіолетові. Ось така в них жовта серединка насичена, і вони такі деякі більші, деякі менші, напевно, хто як до сонечка. Сказати, що я не задоволена, ні. Чому? Вони виглядають гарно, колір такий насичений, просто хотілося більш різноманіття, а вийшли фіолетові. Але це також гарно виглядає.
Що в мене фіолетове, це мої ірисики мініатюрні. Ось так вони в мене посаджені. Ось тут. І з другої сторони ось тут. Це насичений фіолетовий бархат з синьо-жовтим язичком. Ось такі вони дуже гарні, милі та пишні. Мені вони дуже подобаються і вони ніби роблять бордюрчик такий. Тогоріч вони були наполовину менші, а цьогоріч вони ще більші. І знімаючи відео, я побачила, що розквітнула моя сакура. І це дуже гарна і ніжна квіточка, дуже гарна. У мене розквітнуло їх тільки три. Думала, буде більше, але це тільки цвітіння першого року, що вона в мене, тому що тогоріч її подарували, вона мала квіточки, але не квітнула. І навесні я її обрізала, я думала, буде пишна, гарний кущик пишний, і він заквітне, але в мене залишилось тільки три живих гілочки. Ось цих дві, вони вже по них видно, що вони не живі. В них немає ні листочків, ні квіточок. І ось цю я обрізала також, вона як суха була. І ось тут пустила вона знизу ось такі пагінці. Мене також цікавить, чи потрібно їх обрізати, чи ні, буду шукати інформацію. Але тішуся, як то кажуть, тим, що маю, хоча б подивлюсь на цвітіння ось цих декілька квіточок. Ну і, звичайно, як без мурах, їх без них тут неможливо. Наступне, що квітне неподалік, це медунка. Але вона в якомусь такому вигляді, її листочки скручені, чи її щось під'їло, чи вона, може, хоче більше поливу, не розумію. Поляю, подивлюсь за її реакцією. Але досить така проста квіточка, але настільки різноманітна по своєму відтінками і кольорах. Різні-різні квіточки. Також дуже гарна, але виглядає вона трошки жахливо і так зморено. Попробую її поляти. І наступне.
Жовтий відтінок на моєму квітничку – це є ромашка. Ось дивіться, яка красуня. Не високоросла, середнього зросту, але її кольора не залишать нікого байдужими, тому що її неможливо не побачити. Вона дуже гарна і навіть на вітрові, дивіться, як гарно розвиваються її пелюсточки. Вона мені дуже подобається, вона така ефектна, така жовта-жовта. Мені насправді дуже подобаються жовті кольора на квітничку, вони ніби розцвітає від них квітник набагато яскравіше і краще. Мені тогоріч її дали, і це її перше цвітіння. Ось дивіться, скільки ще тут буде маленьких ромашечок квітнути. І розквітнула ця квіточка вже, напевно, днів 4-5 назад, і ще навіть не думає в'янути. Отже, її цвітіння довго тривале. Ось така жовта красуня. Другий жовтий колір – це ось ця примула. Це ось така примула, вона лікарська вважається. Викопала її в нас на горбочку, там, де трава, де корови випасають, і вони ось так заквітають, і тоді горбочок всьой жовтий. Просто краса-краса. Їх там багато, вони самі насіваються, розростають і красиво дуже виглядає. Я і так її викопала з цією польовою травою. Не хотіла її рихлити, бо думала, чи вона приживеться, але так як без проблем вона приживається, то можна буде її видалити, цю траву. Тут навіть сунички ось такі маленькі також коло неї зростають. І ще одне, що я викопала також у нас на горбику, це ось такі ще фіалочки, такі фіолетові, вони ніби починають першими розквітати, тому вони вже відквітнули. З них навіть цукор фіолетовий роблять, я бачила в інтернеті. І хоча вони вже відквітнули, залишилось тільки листячко, але воно також виглядає таке насичене, повне. І це також якась зелена окраса мого квітничка. Розпочав своє цвітіння барвінок. Такі ніжні, голубенько, можна сказати, до синього більш кольору квіти і таке яскраве зелене листя. Хтось каже, що барвінок – це агресор, але я таке сказати не можу, тому що мій барвінок зростає вже другий рік на моєму квітничку, і найбільше, що він розрісся, це ось стільки від куща. Так що поки що він мені не агресор і не заважає зовсім. І ще й квітне. Так ніжно і яскраво.
І буде розпочинати свій вибух кольору флокс шиловидний. Дивіться, вже перші квіточки розквітають, скільки там буде квіточок. І як без тебе. До речі, я помітила, що коли б я не знімала відео на своїх квітничках або щось робила, мої котики це бачать і вони всі йдуть, лізуть під камеру, стараються кинути камеру, лізуть в посадкову яму, граються грудками, їм цікаво, вони ніби теж хочуть в кадр. Так, ось він зараз так позує гарно. Навіть Барні, він прийшов, він <laughs> грається, він зачіпає, чому я на нього увагу не звертаю. Так, потрібно познімати, тому що він також хоче бути в центрі уваги. Мені дуже подобається ось ця композиція біля глечику, і тогоріч, коли я була посадила його, він квітнув, але це виглядало собі окремий кущик і просто глечик, так як той кущик був невеликий. А цьогоріч він дійсно вже так заріс, і в деякій мірі він виглядає ніби з глечика. Тепер можна буде в глечик чуть-чуть насипати туди, щоб там він почав також зростати, або пагони пустити, і воно буде більш ефективніше виглядати. Але і так воно пишно виглядає. І також не залишу без уваги свого морозничка. Я насправді переживала, думала, що він у мене пропав. Тому що коли всіх квітнули морознички, його просто не було. Він не ріс, і на тому місці, що я знаю, що він повинен бути, немає. Я думала, він або вимерз, або його щось з'їло. Але ні, як бачите, почав проростати з ґрунту, потеплішало, пішов дощик і є мій морозничок. Чи буде він квітнути вже цьогоріч, я не знаю, але хоча б те, що він є. І на тому я дуже задоволена. І це все, друзі, що я вам хотіла показати. Так, здається, ніби небагато, деякі квіти квітнуть, але якщо порівняти тогоріч і цьогоріч, то мені дуже подобається мій квітничок. Він став ще яскравіший, ще насиченіший, порозросталися деякі квіти, які вже зростають не один рік, і це виглядає дуже й дуже гарно. Всім дякую за увагу, до нових відео!